Всім доброго дня. Засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, правопорядку та взаємодії з правоохоронними органами.
Доброго дня.
Е, наша регламентна комісія, е, порядок денний входить три питання. Перше питання е, про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади. Доповідає секретар селищної ради Людмила Іванова. Друге питання про затвердження графіку особистого прийому громадян депутатами селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Допита-, допи-, доповідає секретар селищної ради Людмила Іванова. Третє питання про дострокове припинення повноважень депутата ради. Доповідає секретар селищної ради Людмила Іванова. Четверте різне, в різному у нас немає нічого. Так, е- кворум у нас є, всі члени комісії присутні, доповідач присутній, один з них на онлайн-зв'язку. Е, прошу, ставимо порядок денний, денний на голосування.
Я вже чую.
Є в когось якісь доповнення?
Ні.
Немає. Прошу голосувати за порядок денний. Всі одноголосно.
За.
Сергій Вікторович?
За.
За. Дякую. Е, приступаємо до розгляду питань. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади у дві тисячі двадцять четвертому році. Людмила Дмитрівна, вам слово.
Всім загиблим нашої громади посмертно ми присваємо почесний громадянин Димерської громади. І в цьому рішенні присвоюється Галенко Леоніду Володимировичу.
Питань немає. Хто за?
За.
Одноголосно. Рішення прийнято. Друге питання. Затвердження графіку особистого прийому громадян депутатами селищної ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. Людмила Дмитрівна, знову вам слово.
Ну, на кожен рік наступного року ми затверджуємо особистий графік прийому громадян депутатами селищної ради. Це для того, щоб так само, як і депутати, так само і жителі нашої громади знали, коли вони можуть вільно прийти на прийом до наших депутатів. Всі години і всі дні прийому депутатів особисто мною і з кожним депутатом обговорені.
Є якийсь там, тут є графік кожного депутата, з яким все узгоджено, так?
Так, дні прийому, місце прийому і особистий мобільний телефон кожного депутата вказаний у графі.
Люди з- час прийому, да. Ну, питань доповнень немає ні в кого, та ставимо на голосування. Хто за? Сергій Вікторович?
Погоджено за.
За, одноголосно. І третє питання е, про дострокове припинення повноважень депутата Ради.
А хто здався?
Е, У нас іде запис. Е, Значить, до селищної ради надійшло дві заяви про дострокове пе- повноваження депутата ради. Це е, від е, Недашківського Руслана Михайловича. Він просить е, достроково, достроково при- припинити його повноваження із станом здоров'я. І друга заява надійшла від Семерунь В'ячеслава Миколайовича. Він просить припинити свої дострокові повноваження у зв'язку із сімейними обставинами.
Раз просить, так просить. Питання є? Питань немає. Хто за?
А яка причина? Е,
Напис... Сказали, один із станом здоров'я, другий з сімейними обставинами, Сергій Вікторович.
е, Зрозумів, зрозумів, за.
За?
Так.
Одноголосно. Порядок наш денний вичерпано. Всім дякую за роботу. Будьте здорові.
Все, дякую, до побачення.
Все, дякую, гарного дня.
Да, дякую, взаємно.
Сергій Вікторович.